Привіт! Ця школа не працює більше 10 років. Сьогодні ми проникнемо всередину і подивимося, чи залишилося там щось цікаве. Піднявшись сходами до головного входу, ми побачили, що він зачинений, і просто так нам усередину не потрапити. Ламати ми нічого не збираємося, тому йдемо до других дверей. Вони теж виявилися закритими. Досліджуємо будівлю далі. Збоку був пожежний вихід. Вікна вибиті, а двері відчинені. Через них ми і зайдемо всередину. Перед нами довгий коридор, вздовж якого багато класів. Переміщатися всередині закинутої будівлі потрібно дуже обережно, оскільки підлога за купу років могла згнити. А на стелі ми побачили, що місцями штукатурка обсипається. Почати нашу експедицію вирішено з головного входу. Біля дверей валялася табличка, що впала, ще з радянських часів. Ця знахідка свідчить тому, що школа була побудована дуже давно. Трохи далі знаходився перший по коридору клас. Зазирнувши в нього, ми побачили впавшу стелю, а ступивши на підлогу, та почала тріщати і прогинатися. В цьому класі ми не побачили чогось цікавого, та й краще тут довго не знаходитися. Ідемо в наступний клас. Він розташований навпроти і зберігся набагато краще. На підлозі було розкидано багато всього, але мою увагу привернула ось ця саморобка з двох сірникових коробок. Раніше на уроках мистецтва діти завжди виготовляли щось своїми руками, наприклад, такі паперові будиночки або різні аплікації. Кілька таких ми знайшли. Все зроблено з підручних матеріалів, по типу камінчиків, вати чи пластиліну. Навіть зараз ці аплікації виглядають дуже красиво. Йдемо далі. Зайшовши до наступного кабінету, ми побачили ще більше розкиданих паперів. З цікавого, серед них ми знайшли шкільний журнал з 1981 по 1982 роки, а ще якийсь конверт. Давайте відкриємо його. Всередині лежали екзаменаційні білети. Раніше вони виглядали ось так, а зараз екзамени частіше всього проводять в онлайн режимі.
На полиці ми побачили табличку з нормативами по фізкультурі. Ось такі вимоги були до учнів того часу, а трохи вище висіли різні цитати письменників. Судячи з цих знахідок, у мене є припущення, що це була вчительська. У кутку кабінету була грубка, викладена з ось такого гарного кахелю. Вона трохи пошкоджена, але раніше ось сюди закладали дрова, так і опалювалося це приміщення. Неподалік був умивальник, щоб вчителі могли помити свої руки перед уроком. Непогані умови. Заходимо в наступний клас. Під своїми ногами я знайшов гумову іграшку. У цьому кабінеті було багато навчального матеріалу для початківців, а в кутку ми побачили дошку з простенькими математичними прикладами. Напевно, тут навчалися молодші. Рухаємось далі. Наступне приміщення було великим. Мабуть, це актова зала. Серед розкиданих паперів ми не знайшли чогось особливого, але крім них тут була старенька парта. Іноді навіть такі прості речі, як столи, крісла, дуже сильно еволюціонують. Наочно це демонструє компанія HATOR. Нещодавно я вирішив придбати собі новий комп'ютерний стіл. Мій вибір впав на модель Vast Pro. І зараз розповім чому. Даний стіл виконаний в мінімалістичному стильному дизайні. При цьому він є технологічним. Дуже зручна функція – це регулювання висоти стола з пульту керування. Стіл оснащений електродвигуном, який здатен підняти аж 80 кг. Також виробник потурбувався про такі дрібниці, як гачок для фурнітури, підстаканник чи корзинка для того, щоб навести порядок з кабелями. В цілому, покупкою я дуже задоволений. HATOR виробляє не тільки столи, а ще й різні девайси для вашого ПК. Килимки, миші, клавіатури тощо. Посилання на сайт я залишу в описі, для того, щоб і ви обрали щось собі. Спеціально для вас ми разом із HATOR підготували ось цей промокод. Вводьте його та отримуйте 10% знижки на всі столи. Проходячи коридором, я побачив ящик з піском. Напевно, стояв він тут на випадок пожежі. Поряд з ним лежав вогнегасник. На ньому навіть ціла пломба. Оскільки термін придатності вогнегасника давно закінчився, пропоную перевірити його працездатність. Пшикає, незважаючи на те, що він прострочений. Наступна знахідка – це карта Євразії. Стан плачевний, місцями вона навіть порвана, але повісимо її на своє місце.
Далі по коридору був майже порожній клас, а навпроти невеликий кабінет з кількома шафами. Подивимося, що всередині них. Підлоги в кабінеті немає, тому ходити треба обережно, щоб не наступити на цвях. Відкриваємо першу шафу. Я побачив старі ялинкові іграшки. У моєї бабусі в селі досі такі стоять. Поруч із ними я знайшов якийсь тубус. Всередині нього щось є. Це ареометр, прилад для вимірювання густини рідин. Занурювався такий у тару з якимось розчином, наприклад, і по степені притоплення можна було дізнатися його густину. Кладемо прилад на місце. На горі цієї шафи я помітив якусь коробку. Вона була наповнена пластиковими фігурками. На кожній було кілька магнітів. Не думаю, що ці штуковини для холодильника. Тому, якщо ви знаєте, напишіть у коментарях їхнє призначення. Відкриваємо другу шафу. В одному кутку лежала купа макулатури, а в другому якісь колби. Відкривши одну, я побачив плівку. Така заряджалась в проектор, і за допомогою нього демонстрували інформацію дітям. Проектор ми не знайшли, але плівку можна направити на світло і хоч якось розглянути інформацію. Це презентація про риб. Шкода, що у нас немає проектора. Так би подивилися всі презентації більш наочно. Відкривши третю шафу, я трохи злякався, адже під паперами був скелет риби. Він пошкоджений, але раніше такі показували учням на уроках біології. Відкриваємо останню шафу. В ній був хімічний посуд, різні баночки, колбочки, всі вони цілі і в хорошому стані, лежать і припадають пилом. Наступний кабінет був теж невеликим. На підлозі купа нецікавого мотлоху і якийсь флаєр з рекламою довідника директора. Можливо, зараз ми знаходимося в його кабінеті. Тут ми знайшли ще фарбу для принтера, правда, всередині банки майже нічого не було. Далі ми зайшли, напевно, в клас географії. На підлозі була карта популяції тварин. А ще ми знайшли два якихось макета. Можу помилятися, але напевно на них пояснювали учням, що таке рельєф. А трохи далі валялась дерев'яна рахівниця.
У кутку цього класу були двері. Вони відчинені і завели нас у ще одну комору. На полицях багато всього. І зараз покажемо вам, що ми тут знайшли. В одній з коробок був якийсь конструктор. Подібний я бачив на уроках фізики в 7 класі. Не знаю, для чого саме він, але мені вдалося зібрати ось таку повозку. Крім конструктора, ми знайшли ще кілька фізичних приладів. У цій коробочці лежав динамометр. За допомогою цього приладу вимірювалася сила або її момент. У наступній коробці знаходився примітивний вимикач. З такими раніше збирали простенькі електричні схеми. А ще ми знайшли магніт, точно такий, як ви могли бачити в мультиках. Правда, магнітить він слабо. На одній із полиць ми знайшли ще чимало хімічного посуду та купу реагентів, а саме марганцівку, азотну кислоту, ортофосфорну та купу інших хімічних препаратів, які відкривати без засобів захисту дуже небезпечно. Серед цього всього ми знайшли ще й баночку спирту, а в купі хімічного посуду був пальник, який працює на спирту. Спробуємо його запалити. Для цього заливаємо всередину спирт і вставляємо гніт, зроблений зі знайденої ганчірочки. Після того, як він просочився, можемо підпалювати. До речі, сірники ми теж знайшли тут. Над такими пальниками розігрівали хімічні елементи та проводили з ними різні досліди. На тій же полиці ми знайшли вазелін. Не знаю, для чого він тут. А ще запакований клей. Правда, він настільки засох, що ми навіть не змогли його нормально відкрити. Під одним стелажем я побачив щось замотане в тканину. Це був справжній мікроскоп. Лінзи начебто цілі. Давайте перевіримо, чи працює він. Кладемо мікроскоп на підвіконня і поміщаємо під лінзу палець, наприклад. Фокусуємося. І так, мікроскоп дуже добре збільшує. Подивимося на сірникову головку. Можемо розглянути пористу структуру сірки та волокна палички. Наступне, що ми помістили на скельце, це шматочок цвілі. Під мікроскопом вона виглядає як квіткова галявина. Подивимося ще на засохлого метелика. Це його голова, а це крила. Шматочок штукатурки під збільшенням виглядає як місяць. Мікроскоп – це поки що найцікавіша знахідка. Забирати його ми, звичайно ж, не будемо, а сховаємо назад під стелаж. Далі ми вирішили відвідати шкільну майстерню.
Весь інструмент давним-давно вкрали. Залишилися тільки ось такі верстати з вбудованими лещатами. Раніше учні тут щось майстрували. У шафі ми знайшли якусь заготовку, яку так і не встигли перетворити на виріб. За стіною майстерні була шкільна їдальня. Зараз ми на кухні. Тут можемо бачити ось таку електричну плиту. На ній готували учням їсти. А на випадок відсутності світла в кутку стояла пічка на дровах. Електрики тут вже давно немає. Через ось це віконце видавалася їжа. Меблів у їдальні не залишилося, але на підлозі ми знайшли пляшку, в якій є ще трохи газировки. Куштувати її ми, звичайно ж, не будемо, тому що випущено цей лимонад у 2013 році. Поруч з їдальнею був санвузол. У ньому ми знайшли розбитий умивальник і вихід на горище. Ми не могли його не відвідати, тому спорудили з парти та шведської стінки драбину і вилізли на гору. Перше, що я тут побачив, це старі меблі. Підходити до них ближче я не ризикнув, тому що можна опинитися на першому поверсі не за своїм бажанням. Відразу біля входу був мішок з крейдою. Її тут дуже багато, і вона досі пише. У кутку лежав дерев'яний ящик. Він був наповнений протигазами. Всі вони пересохші, порвані і вже навряд чи придатні до використання. Будемо покидати горище, тому що тут дивитися вже нічого. Зайдемо ще й у підвал. Вхід у нього з вулиці, а всередині був здоровенний котел. Він забезпечував теплом всю школу. По цих трубах текла гаряча вода прямо в батареї. Топили цей котел вугіллям. Ним завалений весь підвал. Ось і дійшла до кінця наша експедиція. Дуже шкода, що все побачене більше не використовується і вже навряд чи комусь принесе користь.